Всіх рада вітати! Актив, звичайно, впав, бо я нічого не знімаю, тому підтримайте мене, підпишіться, хто не підписався, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, коментар, буду дуже вдячна. Була на завозі бо п'ятнадцять хвилин, бо не було в мене часу. Ось такий пуховичок. Це не з дешевих брендів, подібний знайшла, коштує десять тисяч гривень. Придбала його мамі, мама неймовірно задоволена, тому що вона такі шукала собі дуже легенькі, дев'яносто відсотків там пуху і десять пера. Ось таку бачила ще маєчку топік, не придбала. Були дві е, однакові футболочки, ось такі, але вони ікс ес. Вони, звичайно, на мене налізли, але я більш вільні люблю футболки, тому і мені не подобається цей виріз. Вони нові, дивіться, вони аж складені, як в магазинчиках. Ось. Ну, така футболочка, але вона вже не біла, а сіра, тому, звичайно, залишила. Була ось така блуза, подивіться. Я такий бренд не зустрічала. Це, звичайно, вінтаж, мені сподобалось. На дотик віскоза, але бірки я не знайшла, бо я поспішала. Немає гудзиків, але нічого. І позаду дивіться, яка спінка. Ну, то файно виглядає, мені сподобалось, але її не придбала, бо були плями. Я не знала, виведу чи їх чи ні. Така теж вінтажна, ось такий бренд мені не зустрічався раніше. І також були плями, на жаль. Ну, тут я вам вже показала. Завагла так нормально. Дивіться, яка піжамка, це шовкова сто відсотків, такі вставочки були, але це ікс ель. Мамі вона велика, мені тим паче вона велика, бо я ще схудла, і зараз мені і еска буває завелика. Ось таку ще піжамку бачила, але це поліестер, тому, звичайно, залишила, я його не люблю. Залишила, не придбала. Шовковий халатик з поясом, це просто розрив, як то кажуть. Так, була плямка, сподіваюсь, її вивести. Більш нюансів немає, дівчата, він настільки кайфовий, настільки приємний. Ох, звичайно, взяла. Так, ось така шовкова маєчка, це вже інший день завозу. Чесно кажучи, нема що вам знімати. Такі недобрі завози стали, ну. Але цю, звичайно, придбала мамі, вона задоволена. Була така сорочка, блуза, напевно, більш блуза, ніж сорочка. В такі гепарди. Ось така кепка була, але вона така вже потаскана.
Залишила в магазині. Ну, ці штуки зроблені заводські, але просто вона виглядає вже такою, знаєте, як її поносили, викинули і потім ще хтось хоче носити. Таке взуття шкіряне, тридцять сьомий розмір, але мені завеликий, тридцять сьомий в мене не ходовий, його ніхто не купує, воно новеньке. Ось такі сріблясте, але вже така була потертість, напевно, від транспортування. Така Calvin Klein, це оригінал, шкірзамінник, всі бірки присутні, але шкірзамінник я не беру. Всі логотипчики, все там всередині, бірочка, мені було складно її показати, бо там кишенька не вивертається. Ось. Пробачте, але просто реально складно. Як у вас справи? Ви їдете кудись відпочивати, може за кордон, з дітьми або самі? Мені дуже хочеться, але подивившись ціни на готелі, то, то ні, то я того не потягну. Дівчата, іще дуже велике прохання, в кінці буде відео. Це збирається моєї близькі, близької людини на автівку, хлопці на нулі захищають нас. Тому хто скільки може, перешліть або придбайте в мене якусь річ, і я перевожу це теж хлопцям. Тому як вам зручніше, але як вам краще. Були ось такі дві сумочки. Цю я, звичайно, придбала. Ну то подивіться, вона новенька, там ще плівочка є. Мені здається, цей бренд знає багато людей, він не бюджетний. Ось там п'ятсот фунтів або євро. Всім дякую за перегляд.